В Україні за останні два роки стало значно більше жовтого, якщо говорити про ґрунтообробну техніку, та й посівна теж, в принципі. Те, що ми бачимо останні роки, то значно більше стало і компакторів працювати, тобто видно, що аграрії наші більш серйозніше стали відноситися до підготовки посівного ложа, до підготовки до посіву, щоб якісніші були всходи і так далі. Також видні тенденції в основному обробітку, все більше ми бачимо тенденцію на глибоке рихлення. Є багато у нас випадків, де аграрії, які до цього використовували плуги, навіть бурячники, хто сіє буряк, вирощує буряк, вони переходять на глибокорозпушувачі. І, в принципі, це не може не радувати, бо плуги така дуже дискусійна тема, наскільки вони корисні, ну, мабуть, не корисні, вони просто як інколи вимушена міра для обробітку. Але глибоке рихлення набирає популярності. З одночасним внесенням добрив у нас кожного року там майже подвоюються продажі бункерів для внесення добрив, тобто за один прохід робиться дві операції, і основний обробіток, глибоке рихлення, плюс внесення локальне добрив в горизонт розвитку кореневої системи. По іншим сегментам, там дискатори, там strip-till і так далі, воно плюс-мінус, як мені здається, все динамічно, але приблизно там на сталих рівнях. З кожним роком все більше якось розкручується тема і цікавість до strip-till, але це поки що більше як інтерес, тому що кількісно цифри там невеликі, стриптільних агрегатів в Україну возиться там в кращому випадку там десять-двадцять штук сумарно, якщо взяти всі бренди. Порівняно з глибокорозпушувачами, які продаються сотнями, там по пів тисячі в рік буває, то якби маленький сегмент. Це якщо так ґрунтообробка. Якщо говорити про наші результати цього року, то цього року абсолютний рекорд по компакторам Swifter. Більше двохсот одиниць було продано. За всю історію незалежності України жоден бренд таку кількість за рік не, не привозив. Тобто ця цифра говорить про те, що сегмент передпосівних компакторів, він зростає, він стає більш популярний. Можна зрозуміти, що йде нарешті перетікання, так сказати, клієнтів, які раніше купували прості культиватори американські, не буду називати бренди, щоб нікого не ображати, але цю тенденцію видно, що колись раніше сотнями купувалися американські прості культиватори, компактори менше. Зараз навпаки компактори виросли, культиватори впали. Тобто наші аграрії перейшли до більш вищих стандартів підготовки ґрунту по великому рахунку. Також у нас цього року зросли дуже динамічно, майже вдвічі глибокорозпушувачі. Знову ж таки, є тенденція до того, що аграрії почали більш серйозніше і ощадливіше ставитися до збереження вологи, до ущільнення ґрунту, до, знову ж таки, внесення добрив локального, тому що це значно економить і добрива, і витрати на обробіток і так далі. Тобто ці два сегменти, мабуть, найбільше у нас такі цього року виражені. Якщо говорити про динаміку Що до цього мало продавалося, зараз краще. Є цікава динаміка. У нас це Phoenix моделі і Versatile. Це культиватори, по суті, які теж можуть замінити дискатори, основний обробіток можуть, по суті, робити. Тобто по стерні культиватор може працювати на глибину там двадцять-двадцять п'ять до тридцяти п'яти сантиметрів, одночасно, знову ж таки, вносячи добрива, десь фактично альтернатива дисковим боронам, важким дискаторам. Власне, цей сегмент теж набуває популярності. І для мене це, в принципі, очікувано, тому що в Європі, в тій самій Німеччині, де ми зараз знаходимося, та, в принципі, у всій Західній Європі, такого типу культиватори, вони є дуже популярними. Тобто в кожному господарстві є стерньовий культиватор навісний чи причіпний, в залежності від того, який трактор. І, власне, в нас теж, я помітив за останні роки, що пішла ця тенденція, і в нас за останні два роки динаміка, ну, зростає. І саме головне, що аграрії, які купили Фенікси, почали використовувати, дуже задоволені, дають гарні відгуки, їхні сусіди бачать, купують. Тобто я впевнений, що от сегмент стерньових культиваторів Фенікс або там в інших брендів інших, вони, ну, будуть зростати, бо це знову ж таки альтернатива оранці, я це вітаю. Також штригельні борони, да. Також хочу сказати, не скільки ґрунтообробний, скільки агрегат для роботи з рослинними рештками. Досить хороша динаміка в штригельних борін. У нас це штригель називається. Кожного року теж іде стрімке зростання. Звичайно, це не сотні, але динаміка дуже позитивна. Знову ж таки, щоб зробити якісний передпосівний обробіток, якісні посіви, потрібно розподілити пожнивні рештки. Це треба чимось робити. От раніше на полях валки лежать, це все впливає на те, і, і на оранку, і навіть оранка не завжди валок може, як сказати, виправити. Власне, зараз, знову ж таки, наші аграрії все більш прискіпливіше ставляться до рівномірного розподілення рослинних решток, бо це важливо. Сегмент штригельних борін, він зростає, бо це впливає на якість подальших операцій. Презентуємо, показуємо концепт пропашної нашої сівалки. Хто знає, хто не знає, раніше компанія Bednar не виробляла сівалки для посіву кукурузи соняшнику. Міжряддя буде від тридцяти п'яти сантиметрів, то відповідно і ріпак, і соя. І, власне, на цій агротехніці ми показуємо концепт. Це буде сівалка Ультра. Зараз ми займаємося її тестуванням, патентуванням, всіма якби підготовчими процесами, випробуваннями. Поки що ми її не продаємо, це продукт не для продажу, але ми хотіли показати, у нас займає у нас центральне місце на стенді, тому що для нас це дуже буде важливий продукт, ми на нього робимо великі якби ставки. Тому на наступній агротехніці ми плануємо, що це вже буде робочий продукт для продажу, і наші аграрії зможуть приїхати і вже тут, умовно кажучи, підписувати контракти. Тобто ми над цим працюємо, ми сподіваємося, що так буде, тому що пропашна сівалка – це високі стандарти, високі вимоги, і ми хочемо вийти на ринок з продуктом, який буде конкурувати з лідерами ринку. Сьогодні ми хотіли показати проміжний результат нашої роботи, що ось концепт є, ми над ним активно працюємо і очікуємо на успішний результат.
Ну, по зерновим, насправді, цього року на агрітехніки ми основний акцент робили саме на зернових сівалках, тому що це для нас важливий теж сегмент. Ґрунтообробку всі знають Bednar як хорошого великого виробника по ґрунтообробці. Ми вже багато років працюємо над розширенням асортименту в зернових сівалках. І, власне, на сьогоднішній день я б сказав би, що ми майже закрили всю лінійку. У нас, окрім омеги посівного комплексу, є також зернові шини під бункери, є також, вже ми возимо і продаємо strip-till овську сівалку Матадор. І, власне, сьогодні презентована дванадцятиметрова вже сівалка Директор для прямого посіву. Це монодисковий сошник з тиском до трьохсот п'ятдесяти кілограмів. Це в Україні достатньо популярна технологія і сівалка, скажімо так, дванадцять метрів по прямому посіву в Україні аграрії полюбляють. І, власне, один з основних ринків, для кого і робилася саме ця модель, це було під Україну. Ми її сьогодні презентовуємо. В Україні вже є продані шість і вісім метрів, але ми наступ-, на наступний рік вже є замовлені дванадцятиметрові. Тобто, по великому рахунку, на сьогоднішній день Bednar має вже майже якби закритий асортимент по всім популярним сегментам зернових сівалок. Є ще там сівалки для Європи, маленькі навісні, там з фрезами, але я про це не говорю, бо в Україні це не популярно. В Україні популярно більш ось такі агрегати. Да, сервіс, насправді, звичайно, це дуже важливо. Ми розуміємо, що наші клієнти бажано, щоб під, під сто відсотків було задоволені тим агрегатом, який вони придбали, рекомендували його своїм друзям, сусідам. Тому ми, звичайно, цьому питанню приділяємо не менше уваги, ніж іншим аспектам. Ми аналізуємо, контролюємо, підштовхуємо і дилерів з точки зору там асортименту і кількості запасних частин, щоб це відсоток замовлення запасних частин він був відповідним до об'єму зростання продажів техніці. Власне, ну, насправді можу сказати, що статистика зростання з запасних частин, вона відповідає тому об'єму і динаміці, яка є по техніці. Якщо говорити про сервіс, то ми з кожним роком все більш, як сказати, вже наполегливіше з дилерами в цьому плані працюємо з точки зору, що два рази в рік ми проводимо навчання, воно є обов'язковим, а не по бажанню. Ми проводимо атестацію для сервісних інженерів, дилерів. Ми намагаємося приводити до адекватної відповідності кількість цих атестованих сервісників в кожному регіоні, в залежності від того, яка кількість агрегатів там працює. Ну, тобто ми приділяємо цьому немало уваги. І всередині нашої команди ми збільшуємо кількість продакт-менеджерів, тому що розуміємо, що підтримка дилерів, навчання, виїзди до клієнтів – це все дуже важливо, і ми займаємося цим. Важливо навіть додати тільки те, що ми не тільки працюємо, наша команда не тільки, всер-, умовно кажучи, всередині ринку, ми намагаємося досить активно комунікувати з нашим центральним офісом, з заводом, з, в тому числі на рівні з головним Конструкторам заводу. У нас є регулярні наради, де ми всі питання, які побажання, там пропозиції клієнтів, які надходять з України, ми намагаємося доносити їх до напряму навіть до генерального конструктора і намагаємося це все рухати, щоб воно втілювалося якомога швидше в життя, щоб наші аграрії отримували ті рішення, які вони, ну, хотіли би бачити. Ну, тобто і сервісу, і поставкам запасних частин, і вдосконаленням ми приділяємо достатньо часу. Звичайно, як там кажуть, нет предела совершенству, можна краще, але ми намагаємося це робити. Ну, станом на зараз динаміка у нас досить хороша. Цього року ми, якщо говорити про Bednar загалом, то ми посідаємо, Україна посідає перше місце в світі, притом подвійним випередженням наступного ринку. А якщо говорити про середині України, то по свіжій статистиці імпорта, яку на днях отримав, швидко е, проглядав, то в ґрунтообробці ми в районі там двадцять плюс відсотків маємо долю ринку, тобто кожний п'ятий ґрунтообробний агрегат е, сьогодні заїжджає в нашому жовтому кольорі. Тобто, в принципі, ну, ситуація непогана. Хоча, звичайно, якщо бути там, шукати, де можна бути кращим, то і є. Ми бачимо, де можна збільшувати продажі, є сегменти, де наші агрегати ще не, не, не вийшли на свій максимальний потенціал, і ми хочемо наступного року покращувати свої позиції там в певних моделях. Але в цілому, ну, динаміка непогана, і мене радує, що цього року в абсолютних цифрах це порядка там п'ятисот агрегатів цього року ми в Україну законтрактували, поставили. Радує, що дилерська мережа це все опрацьовує, не дивлячись на те, що є проблема і з кадрами, і так далі, і з точки зору сервіса, то всі агрегати поставлені, обслужені, ремонтуються, запускаються. Ну, тобто, все, система функціонує, так сказати, і на сьогоднішній день для нас п'ятсот агрегатів в рік цілком робоча цифра, можна, можна більше.